Усім доброго дня! Сьогодні історія як з казки про Попелюшку, про клієнтку, котра отримала сталий побит менше ніж за 4 роки, не маючи документа про знання польської мови на рівні B1. Як таке можливо, розкажу в даному відео. Хочу вас попросити підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати. Це буде в свою чергу надихати мене на створення нових відео на тему життя, роботи, легалізації перебування іноземців в Польщі, а також на тему різних проблем, котрі виникають в іноземців на території Польщі та як їх вирішувати.
Всім привіт, мене звати Руслана. Щиро хочу подякувати пану Василю Дунаєву за допомогу у зробленні karty stałego pobytu для мене, яку нам вдалося зробити всього за 4 місяці. І це для мене дуже-дуже-дуже гарна новина. Також недавно зверталася за допомогою у зробленні тимчасового побиту для своєї доньки, яку ми зробили, ну, десь, може, за 4-3 теж місяці. І недавно ми отримали децизію, а тепер чекаємо на карту побиту. Получили децизію на 3 роки. Так що всім рекомендую, дуже хороша людина, все швидко робить, так що звертайтеся.
Отож, з клієнткою, звати її Руслана, ми познайомились більше ніж 4 роки назад. Ну і мала вона тоді проблематичну таку ситуацію з партнеркою по бізнесу. І, відповідно, як то кажуть, немає горя без добра. Клієнтка робила лікарський огляд і познайомилася з хлопцем, котрий в майбутньому став її чоловіком. Закрутилося, як то є в житті, любов, шлюб, от тепер діти. І, відповідно, шлюб був зареєстрований в цьому будинку, що ви бачите ззаді, Urząd Stanu Cywilnego miasta Kępno. Після цього клієнтка звернулася до мене за допомогою в справі легалізації перебування. Було це, до речі, десь там, наскільки я пам'ятаю, на останніх днях дійсності її візи. Відповідно, було мною прийнято таку стратегію, щоб цю клієнтку довести до сталого побиту. І плани строю на клієнтів довготермінові, так, завжди говорю, як людям краще, як буде виглядати їхнє майбутнє за пару років, а не просто там за найближчих там 3 роки, як це роблять інші посередники. Як саме отримати цей сталий побит в зв'язку зі шлюбом з громадянином Польщі чи з громадянкою Польщі. Отож, якщо ви іноземець і зареєстрували шлюб з громадянином чи громадянкою Польщі, немає значення, чи цей шлюб був зареєстрований на Україні, чи був зареєстрований в Польщі в urzędach stanu cywilnego. Між Україною та Польщею є документ про визнання документів в цивільних справах, в тому числі визнаються акти про одруження і про народження. Відповідно, Чи ви в Польщі зареєструєте свій шлюб, чи ви зареєструєте на Україні, це не має ніякого значення. Тільки якщо буде зареєстровано шлюб на Україні, прийдеться внести цей актовий запис про реєстрацію шлюбу в Urządzie Stanu Cywilnego по місцю вашої прописки в Польщі. І, відповідно, мої клієнти реєстрували шлюб в цьому будинку, що позаді, в Urzędzie Stanu Cywilnego miasta Kępno. Подалися на карту часового побиту у зв'язку зі шлюбом з громадянином Польщі. Розгляд даної справи тривав недовго, близько 3 місяців, і клієнтка отримала цей дозвіл на перебування в Польщі з своїм законним чоловіком. Для того, щоб отримати оце дозволення на побит часове, потрібно мати офіційно зареєстрований шлюб, потрібно мати джерело доходів і потрібно мати місце проживання на території Польщі. Всі ці критерії були виконані моїми клієнтами, дуже згрупована пара була і дуже приємно з ними було працювати в цьому напрямку. І, відповідно, сказав клієнтці, як отримали ми вже це дозволення на побит часовий в зв'язку зі шлюбом з громадянином Польщі, що далі нам потрібно буде вже робити сталий побит. Прошу до мене звернутися, як пройде 3 роки після вашого шлюбу, зареєстрованого в Польщі, а також як пройде 2 роки після видачі воєводою децизії о уділянню дозволення на побит з обивателем Rzeczypospolitej Польської, тобто з отримання рішення про дозвіл на перебування з громадянином Польщі на території Польщі. Ну і відповідно клієнтка мені на початку 23-го року задзвонила, каже, вже є відповідно 3 роки в шлюбі і 2 роки проживання на підставі цього рішення воєводи на побит часовий в зв'язку зі шлюбом. Давайте робити сталий побит. Кажу, гаразд, в даній категорії сталого побиту документ про знання польської мови не вимагається. І відповідно було подано ці документи на сталий побит. Ще раз наголошую, для того, щоб податися на сталий побит, потрібно мати дозволення на побит часовий в зв'язку з шлюбом з обивателем Rzeczypospolitej Польської, так, отримано в зв'язку зі шлюбом з громадянином Польщі або громадянкою Польщі. Потрібно в цьому шлюбі перебувати не менше, ніж 3 роки від моменту реєстрації цього шлюбу. Ну і потрібно прожити 2 роки на підставі рішення воєводи про надання дозволу на тимчасове перебування з громадянином Польщі. І, відповідно, такі критерії були виконані. Крім цього, ще ставляться критерії доходу, мінімальних коштів утримання на утримання іноземця на території Польщі, а також членів сім'ї. Відповідно, в даній ситуації Утримання здійснювалося громадянином Польщі, оскільки клієнтка була в той момент вже в декретній відпустці по догляду за дитиною, от, яка народилася у них тут на території Польщі. Хто хоче отримати дозвіл на тимчасове перебування, незалежно від яких обставин ви збираєтесь отримати цей дозвіл, ви можете звернутися до мене за допомогою. Також можете звернутися до мене за допомогою в оформленні дозволів на постійне перебування чи побит резидента довготермінового Унії Європейській. То запрошую вас до мене. Зараз ви побачите мої контактні дані, мій номер телефону. Можете подзвонити, договоритися. Працюю я в місті Kępno, вулиця Костельна, 3, третій поверх. Якщо вам цікава дана тематика, прошу всіх підписуватись на канал, ставити лайки, поширювати дане відео.